Ви запитували, хто вони.
Друзяки, привіт! Мене звати Артур, і я також.
Я блогер, тіктокер, музикант.
Привіт, я Аня.
І що я забула на цьому YouTube каналі.
Розповісти про серіал, який відбудеться влітку.
Блогери в селі.
От я вам і представив всіх головних героїв. Я також буду зніматися, я також головний герой. Ми всі головні герої. Ну що, любі мої друзі, я приветствую вас на телеканалі Блог Кірюша. Сьогодні ми все-таки, знаєте, попрацюємо над серіалом. Я вам розповім, хто все-таки головні герої і хто буде зніматися в нашому неймовірному серіалі «Блогери в селі». Він буде невеличким, але він буде чудовим, неймовірним, юмористичним. Деякі сцени будуть такі, знаєте, драматичні, прям вау все. Але все, що я вам розповім, це в тому, що у нас зібрана команда з неймовірних людей. Ніхто не схожий ні на кого. Ми всі різні там. Ми стали сім'єю, ми стали неймовірними друзями, ми стали всі такі, знаєте, ну, командою. Командою. Вони подарили мені неймовірні емоції. Просто неймовірні. У нас там зібрані люди, як стилісти, так як моделі, так як просто неймовірна людина, яка може просто зняти, зробити кадр просто пушинкою. Стрімери, блогери. Але кожна людина знімає свій блог по-різному. Ми не схожі, як на тих блогерів, які зараз є. Ми робимо своє, ми творимо. Тому першу людину, яку я представлю за серіал, це буде Артур. Актор, музикант і неймовірна людина. Тому слухаємо Артура і що він розповість вам за серіал.
Друзяки, привіт! Мене звати Артур, і я також буду брати участь у зйомці серіалу «Блогери в селі», який буде проходити літом, тому чекайте, я там буду грати головного персонажа.
Ви послухали Артура. Далі я хочу вам представити Таню. Вона буде грати роль блогера з міста, яка ніколи не була в селі. Це будуть такі емоції. Знаєте, то є такі дівчата, які там заходять, а, паутинка, а, там туди-сюди, контент, шок, походить там по магазинчикам, пошопиться туди-сюди. От. Таня якраз буде грати таку роль. Але все, що вона зараз вам розповість, ви дізнаєтесь більше про її героя. І така трошечки інтрига. Полетіли, мої любі друзі.
Всім привіт! Мене звати Таня, і, можливо, вас цікавить питання, хто я, що я і що я забула на цьому YouTube каналі. Зараз вам все розповім. Якщо коротко про себе, то мені 17 років, я навчаюся на першому курсі бакалавру і, очевидно, отримую вищу освіту.
Одного цікавого дня мені зателефонував автор цього каналу і запропонував мені знятися в серіалі «Блогери в селі». Ну і, звичайно, я погодилась. Хочу вам сказати, що це надзвичайно крутий, позитивний досвід буде для нашої команди. І, можливо, вам буде цікаво його дивитися, я дуже на це надіюсь. Але єдине, не очікуйте щось масштабного, не очікуйте, що нас будуть показувати по всім телеканалам України, і це буде щось на вищому рівні зйомки і тому подібне. Очікуйте, що це буде якийсь такий смішний, типу короткометражний серіал. Ось так, да. Тому дякую вам за увагу. Буду рада вас бачити на нашому телеграм-каналі, на наших ютуб-каналах, в інстаграмах. І, звичайно, ви зможете дивитися там за новинами щодо серіалу. Тому всіх люблю, всіх цілую, всіх обіймаю, па-па!
Тільки що ви послухали Таню. Далі у нас іде Андрій. З людиною, з якою ми спілкуємося, як зняти, що зняти і що зробити. Але давайте не до цього. До того, що людина може просто зробити, знаєте, от є таке, просто зняв хтось кадр, а він відчуває його. Він робить з нього, знаєте, він зняв його там, наприклад, 15 секунд, 20, але це цілий серіал. Наче він не закінчується, ці роботи хочеться дивитися і дивитися і насолоджуватися ними. Тому ви дізнаєтесь за нього більше, тому слухаємо Андрія.
Вітаю, мене звати Андрюха, мені 19, я блогер, тіктокер, музикант, підприємець, і я гратиму одну з головних ролей в серіальчику. Мій герой – це успішний столичний хлопець, з яким буде пов'язано багато цікавих і неоднозначних сюжетних поворотів, пов'язаних з коханням, зрадами і багатьма переусвідомленнями. Впевнений, що мій образ вам сподобається. І що ще, я вам казати поки не буду. Збережу інтрижку. Тому слідкуйте за нами, попереду ще дуже багато цікавого.
Знаєте, ви тільки що я представив головних героїв. Головних. Далі у нас іде Соня. Соня, Аня і Кирил. Це герої, які з'являться уже в селі в нас. Ці люди, знаєте, вони з села. Ми познайомимося з ними тут. Але всієї картини я вам не відкрию. І як що буде, і в яких це буде, знаєте, таких моментах. Але зараз я хочу вам представити Соню. Вона розповість вам.
Привіт! Мене звати Соня, та я акторка не молодого, а театральної студії «Рапсодія». Ось наша емблема, якщо що. У мене доволі новорічний настрій на фоні, але насправді я хочу розповісти про серіал, який відбудеться влітку. Я граю роль в цьому серіалі, також я закохаюся, але поки не буду розкривати всі карти, єдине, що скажу, що в мене будуть друзі, яких ми будемо любити один одного і також підтримувати. Ну, я думаю, на цьому я достатньо сказала, тому чекайте продовження. До зустрічі!
Далі в нас іде Аня. Аня неймовірний буде герой. Знаєте, там буде екшен, там буде драма, там буде любов. Все буде неймовірно. Ми робимо, ми працюємо. Тому слухаємо Аню.
Всім привіт! Я Аня, і я беру участь в серіалі «Блогери в селі». Я граю дівчинку з села і маю найкращу подружку. Пізніше ми знайомимось з крутими блогерами з міста, і в нас починаються дуже цікаві історії. Тож чекайте релізу цього серіалу, він буде дуже крутий, дуже гумористичний. Всіх обіймаю!
Народ, ну що, настав, знаєте, розповісти за такого героя, який в серіалі буде просто тарахтіти язиком, як би це смішно не звучало. Але це Кіріл. Людина, яка в селі буде, знаєте, така, яка все всіх знає, яка багато чого приукрасить, типу, що він там крутий, що тільки він все може. Але все, що я вам розповім, це в тому, що Кіріл буде такий герой, ну, у нього такий буде інтрижка деяка, він буде так підставляти там шуточки, там щось втіхаря. Людина оце, знаєте, ми поєднали його в серіалі просто. І це неймовірно. Тому слухаємо, що ж він все-таки за герой і кого він буде грати.
Всім привіт! Мене звати Кирил і я блогер-стрімер. Що я вам розповім, мої друзі? Я буду зніматись в серіалі «Блогери в селі». Моя роль буде в тому, що я буду сільським хлопчиною, який познайомився з крутими блогерами. Я буду їм розповідати, який я крутий в селі, що я все можу і знаю. А далі все таємниця, а цей серіал відбудеться влітку. І в нас для серіалу є чудова команда. Всім пока!
От я вам і представив всіх головних героїв. Що вам ще такого розповісти? А в тому, що багато хто запитував, чи буду я в серіалі. Так, я буду в серіалі, не бійтеся. Я також буду зніматися, я також головний герой. Ми всі головні герої. Але хочу сказати таку одну річ. Давайте не за мною. Треба подякувати їм, моїй команді. Вони справились з серіалом, вони неймовірні. Вони зробили просто все так, знаєте, на високому рівні. Ми тільки починаємо, але ми зробили все якісно. Ми працювали разом. Вони подарили мені емоції неймовірні, неймовірні. У мене просто, знаєте, чесно вам признатися, у мене просто пішли сльози. Тому що ці емоції, це радість, це просто клас. Що ж, мої любі друзі, я буду грати головного героя. І трошечки вам таку, знаєте, дам інтрижку. Зі мною щось станеться в серіалі. Щось станеться. Все. А ви підписуйтесь.